Ой, господи, доброго ранку, тільки проснулася. Коротше, що, малого сопля, температури нема, ну соплі такі, блін, опять, як було то. Позвонила тій лікарю, яка нас лічила, коротше, вона каже, блін, это, приїжджайте, каже, я до 2 часов в лікарні сьогодні, я подивлюся. Тому що треба, щоб вона назначила якесь лічення цих соплей, щоб опять не повторилось. Вона сказала, якщо один раз у дитини був отит, пробило ухо, то це буде вже хронічне, к сожалению. Тому тепер нам з соплями треба бути акуратними. Ну що, все одно треба було їхати ухо показати, чи воспалилось, чи ні. Я оттягувала на потом, бо боялась, що він там чимось заразиться, щось підцепить. Ну, в итоге ось. Сам тепер з соплями туди поїде. В общем, папа наш на роботі, син нас тоді відвезе. Такі то справи. Отак ми починаємо ранок. Зараз швидко Мишко поїсть і будемо збиратися, бо вона сьогодні до 2 робить. Побачимо, що нам скажуть. Ну що, з'їздили в лікарню, узнала дуже цікаві речі. Узнала, що багато людей неправильно лічать нос. І ми про це навіть не знаємо. Нам ці реклами, ці хюмери, це все в поліклініці прописують, це все взагалі дурня. Коротше, зараз трошки там позанімаюся лікарствами, закажу їх, куплю в аптеці, потім сяду, вам розкажу, як правильно лікувати нос собі, дитині, щоб не було в дитини отіта. Бо якщо буде хоч раз, як у нас, отит, це буде потім хронічне. Щоб знали наші помилки і їх не повторювали. Малий, конечно, ну як малий, 22 года мальчик. Детский сад, чесне слово. Поїхав купляти собі якусь там приставку ту. Не пам'ятаю, як вона називається. Коротше, буде сидіти і грати після роботи по вечорам. Чим дитя б не тішилось, правда? Не п'є, не курить, нічим таким не увлікається, і то хорошо. Ой, а ми пішли погуляти, забрала лікарство, блін, для носа. Коротше, зайшла в одну аптеку, типу низьких цін. Насчитала вона мені 1100 з чим-то. 1120, по-моєму. А заказала через 911, і в мене вийшло 888 гривень. Так що така різниця в ціні. Вже вирішила, зараз погуляємо, пройдемося в сільпо, якийсь хліб, щось там купить хлопцям. А потім прийдемо, будемо лікуватися, розкажу, покажу вам все. Це не капець. Купила плюшку малому, обичну булочку, пів батона і чуть-чуть сушки на компот. 100 гривень.
Чим дитя б не тішилось. Поїхав, купив собі Sony PlayStation. Радості аж в комнаті поубирав. Представляєте? Прям генеральна уборка, даже постель чисту постелив. Ох, ці діти. Короче, замоталася. Сьогодні ж понеділок, треба взважитись, ёлки-палки. Я вже й воду пила. Ой, з Богом. О! Ну, це ж жир ходить, а не вода. Так що нормально. Дивись, Мишко в нас уже вечеряє, блінчики з творогом. А я захотіла сьогодні салатика без листя, без лопухів і говяжий стейк. Ну, вже день добігає кінця. Мишко рядом завжди. Язиката хвеська, да? Що хочу сказати? Ну, я завтра розпишу все. Я хочу отдельним відео записати, як правильно лікувати дитині насморк, щоб не було потім питань з отитами і всім іншим. Так що завтра буде окреме про це відео. А сьогодні всім хочу побажати тихої, спокійної ночі. Гарно відпочити. Всім па-па!